Цікава фігурка. Коротше, кава, яка розливається. Піца намальована, бачите, як, яка тут ручка. Значить, е, чашка трохи потріскана. В общем, дуже оригінальненько. І стоїть між двох столиків. Синього і жовтого. Гармонічно дивиться, правда? Дуже гармонічно, я рахую. Напишіть ваші враження. О, яєчки. Яєчки намалювали. Ну, отака достопримечательность. Поставте лайк, якщо вам сподобалось.